Всіх з п'ятниці прапор підняли, не забули, що сьогодні день закоханих, і я пішов на променад. На вулиці потеплішало, плюс два, адже сьогодні всі серця закоханих гріють один одного і все навколо. Ай, щось мені з цієї сторони перестав подобатись, мамка. Може, ти мене на ту випустиш все-таки, а? Ти ж мене закохана. Ти мене любиш?
Мабуть, люблю.
То давай, на ту сторону випускай. Зроби мені свято сьогодні, так сказати, сюрприз.
Ой, Сонік, та вже роблю вже.
То що, випустиш?
Тож випущу, куди ще дінусь.
О, Сонік, ти вже вернувся. А мене чого не взяли? А я тебе вітаю з Днем закоханих. Я думав, ти поспиш трішки довше. Ма? А я тут вмиваюсь, манікюрчик зроблю, причепурусь і буду готова приймати вітання. А? Ну добре. Тоді ти там чепурись, а я пішов на вулицю, мені мамка обіцяла в цю сторону випустити.
Та пішли вже, пішли, випущу. Та.
Давай, мамка, ти ж обіцяла, я тут так люблю.
А що там такого цікавого?
Та нічого, все як завжди. Просто мені ця сторона більш подобається.
Тільки ж ти недовго, Сонечко.
Та недовго, недовго, дивись, який сніжок іде. Ой, зараз тут повикачуюсь. М. І оп. Всім пока, гарного дня. Сончик, а я почекай мене, я теж хочу повикачуватися. Тенте, я тебе не бачу. Ой-ой. Мамка двері закриває.
Що, Сонічок не взяв з собою?
Ех, знаю. Я краще тут помиваюсь, біля тебе посижу в теплоті.
Ну, сиди, гарна мусічка.
Тож так.